Всім привіт! Вибачте, що мене так довго не було, але нарешті я вернувся через півтора місяця. По-друге, це знову це третя частина відкриття стардропів. І, в, м- і я накупив весь Brawl Pass, да, я встиг накупити весь Brawl Pass якомога швидше. І в мене легендарний стардроп навіть в кінці. Ой. І якщо ви хочете роликів більше, то ставте чотири лайки. Хоча б чотири лайки або п'ять лайків. І я запишу ще одне відео по Бравлу. Або четверту частину відкриття стардропів, але чуть-чуть пізніше. Перед тим хочу сказати вам, підпишіться на канал, ставте лайк, пишіть в коментарях, який любимий персонаж ваш. Ну а ми поїхали. Тобто улюблений персонаж. Ще вам хочу перед тим розказати, що в мене Аллі на шістсот кредитів, і шістсот, ну, тобто шістсот кредитів осталось, і я хочу її забрати. Прямо в- з легендарного або з міфічного хоча б. Поки я не записував відоси, я робив сорок тисяч кубків. Це дуже довго. Це дуже довго, ну, набивав, ну, десь рік, ну, я набив цим літом. Ну що ж, не буду затягувати. Поїхали відкривати. Так. Ви бачите, я весь Brawl Pass вже накупив, тому давай-ка перший стардроп. Е, поїхали. Так, перший. Рідкий. Кредит на Алі, добре. Другий. Сверхрідкий, ну, таке собі. У- Удвоєння от, опыта X P. Третє. Рідкий, ну як, звичайно. Сили мені додали. Передостанній стардроп. Епічний, вже непогано. Ну, двісті монет то таке. Якщо ви хочете, щоб я відкрив, то ставте лайк ще раз і підписуйтесь, але я не буду вже затягувати. Так, на счёт три я відкрию. Ну, добре, ну добре, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. А ми відкриємо. І- <gasps> Опа! Все, я відкрив на відосі Алі. Ото жесть.
Блін, я не очікував, що мені Алі випаде щас тисячу кредитів. І далі на славу піде ці кредити і все так далі. Блін, мені Алі випала з тисячу кредитів. Ну, як випало? Тисячу кредитів мені дали просто і все. Ну що ж, підписуйтесь, ставте лайки, а ми з вами прощаємося. Надіюсь, ще побачимося. Всім пока.